Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі посівний аграрний гороскоп на грудень 2023 року. Київський час. Отакий у нас завершаючий місяць 2023 року. Якщо подивитися так на весь місяць і одне ключове слово тут назвати, то це у нас пророщування, два слова, пророщування насіння. Це основні справи, якими займаємося ми в грудні, тому що вже і зима, і нічого не росте, а пророщування насіння дає гарний результат. Ми робимо смачні вітамінні салати. Що ж, давайте розберемося, що крім пророщування ще ми можемо зробити в грудні 2023 року. Починається місяць 1 грудня в знаці Рак. От і пророщування починається. Увечері о 18 годині 1 хвилина перейде в знак Лев місяць. Далі місяць буде якраз в знаці Лев 2 та 3. Там, де тепла погода ще, можна посадити озимий часник та цибулю. Тут не просто лев, тут у нас ще й буде дуже продуктивне сузір'я, і тому використовуємо для посадки озимих часнику та цибулі для того, щоб отримати велику цибулину та гарний врожай. І можна пророщувати насіння зернових культур. Тож без пророщування знов не обійдеться. Зараз дуже багато розпродажей і можна купити дешево цибулини весняних квітів. Отож 4-го у нас буде в 5:50 буде вже початок діви. Але треба декілька годин почекати, от сонечко зійде і можна буде висаджувати цибулини квітів з розпродажу. Зробіть це до 20-ї години вечора. Починається стресовий період переходу місяця з 3 у 4 фазу. Основний перехід 5 грудня якраз і до 20-ї години. Тож ввечері можна посадити цибулини весняних квітів. Ви скажете, вже холодно, а я вам скажу, висаджуйте для того, щоб в горщиках, щоб отримати раннє цвітіння ваших любимих весняних квітів. Горщики є для цього, виганка називається. Отож 6-го можна теж досаджувати в горщики посадку цибулин з розпродажу, так і пишу. Увечері вже місяць 6 грудня зайде в знак Терези, і 7 та 8 грудня можна в цей час буде висаджувати підзимові посіви робити, підзимові посіви коренеплодових овочів. Це там, де вже холодно. 9-10 гарні дні для пророщування насіння та для посадки цибулі і часнику на зелень. Це на підвіконня горщики трошечки посадили з десяточок, того-того, і у вас вже буде знову ж таки зелена вітамінна зелень.
Далі дуже складний період, як бачите, червоний колір – це період народження місяця. Молодик 13-го народиться, але починається геката з 1 години 32 хвилини 11-го, 12-го цей складний час, 13-го саме народження молодого місяця, 14-го, 15-го вже буде завершення гекати і початок уже продуктивного часу зростаючого місяця. І вже можна вранці 15-го та до 17 години сіяти та садити і корінці, і вершки. Це у нас козиріг. І озимі часник та цибулю можна посадити там, де ще є можливість, можна посадити. Невеликий період, але можна світовий день використати для того, щоб посадити ці культури. І на розсаду можна посіяти насіння вершків. Хтось хоче огірки посадити, хтось помідори, хтось хоче посіяти насіння салатів, а хтось може якісь корінці в теплиці. Знову ж таки, у кожного своя ціль і свої продукти. Вибираємо і є можливість це зробити. Далі у нас буде вже ввечері о 19:57 перехід місяця в знак Водолій, Водолій 16, 17, ці дні не підходять ні для яких посівів. Увечері 17-го 21:59 перейде місяць уже в знак Риби. Можна в хаті, це мені подобається, що в будь-яку пору року на кухні розклав собі насіннячко, помив і замочив, і пророщуєш. Це можна буде робити ще й 18-го. Пророщуємо насіння, висаджуємо на горщики на підвіконня цибулю, часничок, щоб мати зелень навіть на салатики. 19-го перехід місяця із першої в другу фазу, і завершиться цей період о 10 годині 20-го. Знову ж таки, в нас Овен, 20-го, 21-го можна пророщувати насіння зернових культур. Овен якраз покровительствує цим культурам. І ось дуже гарні дні, вони не повні, 22-го, вранці сонечко зійде, можна починати посіви. 23-го вся доба, 24-го вранці теж до 7 години ранку, саме пізнє 7:30, тому що місяць без курсу вже о 8:40. Це телець, це друга фаза, це супер для вершків час. Можемо сіяти насіння еустоми. Багато хто буде сіяти в теплих регіонах і там, де теплиці теплі, насіння капусти ранніх сортів. Хтось буде сіяти огірки, помідори, квіти, салати, будь-які культури. Телець – це наш любимий знак і знак уже дуже багатьох наших підписників, які вже перевірили роками значення цього періоду. Отож, можемо сіяти, висаджувати. Для тих там, де районів, де вже холодно, 24-го можна після 11-12 години дня до кінця світового дня можна зробити підзимовий посів насіння квітів.
Далі йде період, знову ж таки, червоний колір у нас, як бачите, у нас, от бачите, він такий, це у нас період повні, спаленого шляху місяця, починається 25 з 2 години 33 хвилини ночі і завершується в 2 години 33 хвилини 29 грудня, вже в знаці Лев. Нічого не сіємо, не саджаємо, але в Леві 29 і 30 світовий день використовуємо і не тільки, пророщуємо насіння зернових культур, а також висаджуємо в горщики цибулю, часник на зелень. І завершиться 31-го цей місяць в знаці, спочатку буде вранці Лев, а потім у нас буде гарний період Діви, продуктивний період. Після 14 години можна вже буде, а краще після 15 в Діві сіяти насіння еустоми на розсаду. І на дворі можна на квітниках робити підзимовий посів насіння квітів, тому що діва дуже полюбляє ці гарні рослини, які дарують нам яскраві квіти. Ось такий у нас сьогодні агрогороскоп, аграрний посівний гороскоп на грудень місяць. Ми бажаємо вам успіхів, гарної погоди, бувайте здорові, хай у ваших оселях буде тепло та затишок. Ну а ми зустрінемося з вами обов'язково в новому відео на нашому каналі.